Дякуємо нашим друзям з Польщі, нашим колегам, які допомагали і рік тому, і весь цей рік допомагають.
Дуже в
І зараз привезли сучасне обладнання для лікарні.
такий нелегкий час знаходять можливість допомагати нашій медицині. Дякуємо за новий операційний стіл, за багатофункціональний ультразвуковий апарат, за кардіомонітори та розходники до них. Дуже вдячні. Хай живе Україна!